Вітаю вас у себе на каналі. Сьогодні я хочу почати відео слів подяки за підтримку, за ваші запитання. Я, знаєте, тримаю себе дуже далеко від новин по різним причинам. Одне з того, що в мене дуже велика агресія підіймається, я не можу працювати, в мене така біль, мене розриває. Я намагаюся трохи себе тримати подалі від цього. Друге, те, що іноді мені зручніше не розуміти, що я питаю. Да, іноді це важко, але з другого боку, відповідь іноді мені не зрозуміла, але вона досить сильна. Так що я дякую вам за запитання і прошу вас, пишіть в коментарях свої питання, ми їх будемо розглядати, бо на цьому каналі ми раз... працюємо разом. Ви задаєте питання, я на них, них відповідаю. Так що дякую вам, пані Ані і пана, пані Тетяна, за вашу працю, за вашу допомогу, за вашу підтримку. Разом ми сила. Це така наша вже маленька банда. І так, ну що, поїхали. Поїхали працювати. Питання цікаві. Питання цікаві. В Україну приїжджали головнокомандуючі Великої Британії та Франції. Чи буде від цього продуктивні кроки? А ну, головнокомандуючі Британії та Франції. А взагалі толк від цього буде? Ні. Ну, поки що, поки що ні. Я думаю, що вони перенесли розмову, і ця зустріч може ще повторитися, і чи розмова, чи до чого вони приходили, це ще раз повториться. Через до двох місяців вони ще раз над цим питанням будуть розмовляти, бо є, виникли спори. Спори. І це спори не Україна з ними, а між собою є спори. І питань підтримки, пита... дві п'ятірки по бокам, карта світу показує мені, що не вистачає, тобто вони Спорять, як що вкладати ресурс. І це ресурс може бути який завгодно: зброя, люди, навчання. Е, є у них між собою не то, що конфлікти, але вони не можуть домовитись. Домовитись, як це взагалі робити, ну, що, як і що робити. Нема в них певної, якби, начебто, стовідсоткової стратегії. Тобто вони ще не, не домовились. А взагалі цей візит як в майбутньому для України відіграється? Є тут і плюси, і мінуси. Можливо, мені показує, що буде багато чого закрито, за очима пройде. Тобто, бо і тут е, такі карти показують, що якась хитрість, якась хитрість буде. І закрито. Мені закриває очі, щоб я сказала, ну, можливо, це показує про те, що прийде нам допомога, і таки вони домовляться на майбутнє. Тому що дев'ятка пентаклів – це гарна карта, яка покриває всі розходи, грубо говоря. А карта Луни – двойка мечів. Ну, Луна – це в таємниці може бути, приховано, взагалі приховано від очей, від очей. І якась буде хитрість. Ця хитрість нам на користь. Ну, все, тут зрозуміло, не копаємося тут далі, що буде толк з цього, що вони приїжджали не зараз, чуть пізніше, праця наладиться, але частково, я думаю, вона буде закрита. Ну, не потрібно знати ні Рашці, і, можливо, навіть Америці не потрібно знати про те, що дом-, про що домовляться і що буде потім. І що буде потім, зрозуміли? Так, наступне питання. Господи. І зразу мені п'ятірка мечів перевернулася. А знаєте, яке питання? Трамп знову загрожує. А, заговорив, Трамп знову заговорив про користь, е, корисні копалини. І погрожує. Отак от. Ну, давайте подивимося. Так, чи поїде наша делегація до США? <coughs> Найближчий час.
Угу. Не сильно бажають їхати. А ну. Чи дослухається Трамп до наших пропозицій? Давайте так. Чи поїдуть наші, наші, наша деле, де, де, делегація? Е, розмови йтимуть, але на обрив. Дурак, ну, може зірватися чи якось так. Тобто бажання їхати, розмови будуть йти, розмови. Ну, по карті дурака вона може чи зірватися, чи якось пройти. Ну, це показують більш і луна. Я думаю, що поговорять вони, поїдуть вони. Ну, дивіться, які карти. Тут мені не випало жодного коня, щоб показував дорогу. Чи карти, які показують дорогу, подорож, таких карт мені не випало. А ще й чи поїдуть десятка мечів і луна. Не думаю, що вони бажають бажанням наші зараз туди їхати. І розмови будуть іти, розмови паж мечів. Це по телефону, по перепискам, там, да? Можуть іти. Але вони, і я думаю, що їм і не варто їхати. Дивіться, які карти. Їх там чекає не дуже гарні. Зустріч не дуже їх гарно там чекає. Чи погодиться Трамп на наші умови? І карта дьяволом, зараз він не готовий е, йти на наші умови. Е, можливо, буде щось своїм язичком ляпати, говорити, але він закипає, тобто він тут спокійний. Паж жезлів, королева, пента, королева кубків. Це вогонь, а це вода. І коли вони спілкуються, коли поставити воду на кастрюлю з водою на вогонь, що вона починає робити? Закипати. Тобто він почне спокійно розмовляти, але імпульсивно, а потім закипає. Ну, тобто домовитись зараз з ним дуже важко. Ще карта дьявола, він хоче своє нав'язати, хоче маніпулювати, давити. Ой, не дуже гарно зараз падає. Давайте так, як в найближчий час е- з цим договором, як він буде розвивати, що буде далі з цим договором? Давай, да? Так от подивимося. Що буде далі з цим договором?
Розмови, розмови, розмови. І тут луна закриває. Розмови, розмови, розмови. Поки що толку. Тому що два, тут два пажа. Ну, це вони мілкі. Тут даже е, неможливо по пажам домовитися, немає можливості. Вони маленькі ще. Тобто він ще зовсім не готовий, зовсім не готовий для того, щоб його підписати. І сказати, що це на користь Україні? Ні, тому що луна закриває. Ні, ще поки що. М-м. Ще поки що, я думаю, ні і ні. Мені ця карта часто показує, знаєте, час від місяця до двох місяців. От вона проігрується часто півтора місяця. Тобто цей шлях отакий, так от воно буде йти. Поправлю, телефон з'їжджає. Місяця півтора-два. В такому буде воно стані підвішеним. А що далі? І опять дурак. Підпишемо взагалі. Ну, це треба далі дивитись далі. Ну, от я не знаю, у мене трієчка тут відкривається, трійка і десятка пентаклей. Можливо, ще три місяці на це буде підписання, хоча на нас теж можуть давити, а ми будемо відстаюватись. Така історія. Ну, я думаю, що три місяці чи щось з троєчкою зв'язано. Можливо, ще третя країна зайде в цю історію. Розумієте? Можливо, третя країна сюди може зайти в цей договір. Ну, якось. А так, ну, давайте три місяці. Через три місяці ще раз подивимося на це питання. Поки що воно не цей. Так. Далі йдемо. Торгівельна війна Трампа. Що принесе? І поїхали. Ми зараз по країнам трошки пройдемося. Для самої Америки. Те, що там Трамп це колотить. Що принесе для самої Америки? Ох-хо-хо-хо-хо-хо-хо.
Дивіться, які карти, дві десятки. Ну, я думаю, що в них бунти ще можуть бути на цю тему. Можуть ще піднімати бунти. Десятка, їхня економіка, він неправильно щось робить. Я розумію, що я не економіст і в цьому якби не можу давати поради, але його шлях, він дуже важкий і він приведе Америку до якоїсь крапки. І вони будуть згадувати і начебто відновлювати заново. Заново. Ну, для Америки це взагалі погано. От чесно, погано. Так, давайте для Європи. Оця торгівельна війна, як для Європи відіграється? Е, у них буде, Європа, вона трошки за, як стане, не на величкий час, стане. І, опять же, нам показує час, коли треба буде піти відновитися, що тут зупиночка така. А, але вона поступово почне по-новому відновлюватися, тому що вісьмірочка – це уход від старого, і ми йдемо в нове. І далі паж, паж, він молодий, він тільки починає свій шлях. Тому для Європи це невеличка криза буде, якщо чесно, теж є на фінансах, якось воно там може дати свій відбиток. Але вони відновляться і щось будуть, як начебто, своє, ну, щось нове. У них якось по економіці, вони якось щось можуть нове щось запустити, обіграти це, але не з самого початку. Важковато буде з самого початку. Так, для Китаю торгівельна війна як буде відігравати? Для Китаю. Теж важковато. Для Китаю, до речі, теж важкувато. Вони понесуть якісь втрати. Понесуть якісь втрати і теж показує дурак отшельник, то їм треба буде спочатку щось починати. Для Китаю втрата. І знаєте, втрата по тройки мечів, вона така болюча. Тобто для Китаю це такий удар буде. І тут взагалі нема грошей. Тобто дурак, він, ну, деякі питання про гроші, нема грошей. Тобто на їхню економіку вони можуть откат зробити, як було раніше. Тобто вони заново можуть йти якийсь шлях. Що це йде шлях? Що це йде шлях? Тільки цей тільки починає, да, і він з нічого. А цей пройшов і знає, що цей шлях важкий. Тобто для Китаю, чи Китай Готовий до цього? Карта мага. Китай до цього готовий, але важко. Для Китаю важко. Так, ну що ж, саме головне для України. Оці всі ігри. Двойка закрила. У нас будуть качелі. Від цього у нас буде качелі. Качелі. Але ви знаєте, щоб там не було з Америкою, у нас все одно є підтримка. Е, є підтримка і буде підтримка. Тобто для нас, до речі, якщо взяти їх всі ці країни, що попереду йшли, для нас найлегше, по, ну, для нас найлегше, тому що помірність, вона все вирівнює. Карта Сонця, тут з одної сторони теж гаряче сонце, тут вода, і тут з одної сторони вогонь, а тут вода. Тобто по-різному можуть бути і закипати, і емоції у нас можуть бурлити, закипати, і такі переживання бути, це так. Але в цілому, такі помірність посередині, вона каже, що все буде добре. Все буде добре. Ну, і давайте подивимося для Рашки. Рашка може зараз радіти. Дума, що зараз в неї все. Ой, захист стоїть на Америці. Захист, я починаю позіхати, не дає говорити. Так, то знаєте, як гадаєш на когось із таких людей, то голова болить, то просто спать хоч засипаєш. Для Росії. Вони думають, що вони ж там за бороду хватили, зараз все в них відновиться, а дулі з маком. Дулі з маком. М-м. І дивіться, всі водні водність. <laughs> Да. Тяну, тяну, і все вода. Кубки витягнула. Кубки, це все вода. Водичка. А, а ілюзія. Вони будуть і своє, може, населення кормити ілюзії, і самі будуть переходити, знаходитися в ілюзії, хай знаходяться. Але це вся ілюзія, це все пусте, і їм буде важко. Тобто для них це не обернеться в плюс. Вони остануться з пустим. З пустим. Розумієте? Ну, хай живуть в ілюзіях. Вони думають, що в них все добре і налагодиться, а ні. А ні. І на них може, знаєте, одразитися це все. От ми зараз то гадаємо, але оце все ще й на потім відразитися, аж на потім.
Так, поїхали далі. Що у нас далі по питанням? Ой, цього, цього тижня, одинадцятого квітня, відбувся Рамштайн. Уперше без участі США. Ну, так от. Чи буде ця зустріч конструктивною для України? Давайте після них всіх почистимо трошки карти. До речі, про війну будуть розмови. От дивіться, карта війни. Болю, карта війни і це події на полі бою. Принесуть, принесуть, але не прямо зараз. От вони всі, як вони достали своїм очікуванням, вичікуванням, затримкою, обдумуванням, щоб воно все. Е, да, туз Пентаклі закриває, нам користь від цього буде. Рицарь Пентаклі показує, що допомога, начебто вони придумають щось, виділять, але не зразу. Тобто, от прямо зараз, щоб нам посил... Бо як я зараз не гадаю на різні питання, але показує мені постійно, що всі наші партнери, не партнери, але всі трохи в паузі, вичікування. Вони зі своїм вичікуванням ой, достали. Польза буде від цього. Корисна буде? Буде корисно, так. Чи матимемо реальні результати, а не лише балачки? Тут наступне питання. Матимемо. Ну, давайте ще. Чи матимемо реальні результати з цього всього? Матимемо. Але опять же мені показує два-три місяця. І закриває е, імператриця, так, це результат. Це результат в плюс Україні. Два-три місяці до того, щоб пішли результати. Карта смерті – це трансформація, перехід. З цієї сторони тройка, з цієї сторони двійка. Показує, що начебто все готово для переходу, але час, опять же мені каже, час. Два-три місяці буде е, тільки підготовка чи ще щось. Ну, тобто, ні, не зараз. Толк буде. Буде. Але і тут кінь стоїть, показує, що не зараз, але буде. І далі карти показали, буде толк, але трошки треба зачекати.
Чи змусять протести США? Ага. Змінити свою позицію Трампа. Трампа змусять. Так, де ти улетіла? Трампа, оці протести, що зараз в Америці, чи змусять змінити позицію Трампа? Ну, чи він повністю буде ігнорувати цю думку? Буде ігнорувати? Так, ігнорчик буде в нього. Зараз об'ясню чому. Дивіться, чи змусить, посеред, тут король посередині, а тут маг посередині. І чи він, він закриває очі? Сильно він не, е, не реагує, бо він що тут, що тут у нас головному. Да, якесь, щось він задумає, щоб щось робити по-інакшому. Але він залишається, на жаль, при своїй позиції. Він залишається при своїй позиції, але чуть-чуть, трошечки може щось по-другому робити. Трошечки. Ти бачите, сьогодні я прям зіваю, не можу записати відео. Так, а тут у нас, ну тут двійка, він їх не чує і не бачить, і тут і, і не чув би, і не бачив, я що хочу, те й роблю. Ви мені заважаєте, от ви мені давите, ви мене заваж... мені заважаєте. Ну так он, він, він до американців відноситься. Чхав він на їхнє, як, те, що вони там думають повністю. Ну, до цього ні. Осо- щось може змінити, але це так. Це так, щоб трошки відвести очі. Йому на свій народ і на його думку начхати повністю. Те, що вони там хотять, це їхні особисті труднощі. Він думає по-своєму. А знаєте, що я ще наостанок хочу запитати? Як взагалі світ, як світ відреагував на події, що сталися в Кривому Розі, і взагалі, як він реагує на ці всі події? Мої щирі співчуття сім'ям, хто втратив, хто... Це саме страшне, я не знаю, дев'ять дітей загинуло, це саме страшне, що може бути.
Це, знаєте, там кажуть, буде бумеранг, чи буде карма, буде. І не тільки буде вона для Росії. Вона, багато хто в цьому винен, в цих смертях. Да, вони напали, вони нанесли найбільше вреда для України, принесли нам горе. Але інші країни, вони теж, вони всі теж сучасники, бо вони довго думають, довго рішають. І, і три роки війни, а вони все, все думають. І вони ж взагалі спочатку самі відстояли, самі. Тому а, оплата буде по всьому світу. А дійсно. Бо смерть людей на совісті багатьох країн. І будуть у них теж. Я їм не бажаю зла, але це не мої слова, не те, що я їм там побажала. Ні. Це воно просто вони получать. Катюзі по заслузі, знаєте, як кажуть. Ну, а як насправді на ці всі події відреагував світ? Як насправді? Тяну карти, знаєте, із перших триплета мені видно, що так собі. Але далі тяну, можливо ж, десь щось витягнеться. Насправді, знаєте, ось війна посередині колісничій, люди йдуть в рознос, війна, просто війна. Ну, реагують, ну там війна йде, там війна. Звикли, вже і звикли, да, стріляють по домам по жилим. І важко. Але це, опять же, ж, війна. Вони реагують на це як війна. Сказати, що тут випали мені з дев'яти карт, ні одної карти такого жалю. Немає. Ну. Ось є жаль, але він такий. Сьогодні жалко, завтра ні. Сьогодні жалко, завтра ні. Да, є, є емоції, так я не можу сказати, що зовсім немає. Це ж таки дотягнула. Але в цілому начхати. Так що це наша війна, нам з цим жити, нам з цим боротися. І хто що може, то і робить. Я, знаєте, Говорю, щоб всі донатили, бо це дійсно це не тільки там на, для того, щоб щось купити, а ще й люди, хлопці, які воюють, хлопці, дівчата, вони бачать, що <laughs> вся Україна вона постійно донатить, і що підтримка йде, і це головне. Ну, а ще й те, що можна щось купити. Тому підтримуємо нашу армію, допомагаємо, і, звісно, ми переможемо, і всі будуть покарані. Добрий час, до побачення.